За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Бойовики не припиняють обстріли, не шкодують отриманих з Росії боєприпасів. Останніми днями особливо дісталося Дебальцевому. Тут обстріли терористів дуже щільні.
Терористи завдали ударів з градів по залізничному вокзалу в місті Дебальцеве через намагання бойовиків захопити місто. Там вже шостий день відсутнє водо-, електро- та теплопостачання.
Обстріляли бойовики і населені пункти поблизу міста.
В напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем Б М двадцять один «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного.
За даними групи «Інформаційний спротив», після невдалого штурму Дебальцевого бойовики відступили, аби поновити сили. За даними Дмитра Тимчука, загальна кількість бойовиків та російських найманців, що воюють за Дебальцівський плацдарм, близько двох з половиною тисяч чоловік.